Мої вітання! Ви на каналі АстроЛюкс, і сьогодні на наші запитання відповіла тарологиня Яна Пасинкова. Але перед цим, друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть коментар або своє запитання і, звісно, що підпишіться, якщо досі цього не зробили. Ну а почати хочу зі слів Путіна, який заявив, що на сьогодні можливо все, зокрема і удари по центрах прийняття рішень у Києві. Яно, чи можливі удари по Верховній Раді України та урядовому кварталу найближчим часом?
Так, значить, бункерний, він грозиться знову бахнути Орєшніком. А ми з вами бачили, що якнайменше 3 удари буде, або всього 3, або ще 3 чекає. Нехай таке не збувається, я завжди кажу, але дивимося щодо Києва і Київщини. Чи можливий удар саме по Києву? Нема цього в домовленостях, це дуже дорогий буде для них удар, для рашистів я маю на увазі, про те, що так не домовлялися, і про те, що ответочка буде дуже серйозна, і це абсолютно нікому не потрібно і не вигідно. Якщо ми кажемо про удар Орєшніком, то міста біля води з найбільшою загрозою. Так, як і було. Нічого тут не змінилося поки що.
Скільки ще триватимуть масові відключення світла, бо наразі ситуація зовсім нестабільна?
Скільки ще? Стільки, скільки будуть лупити. Є один плюс в цих відключеннях, вони не будуть монотонними, вони не будуть постійними, вони не будуть регулярними. Тобто якийсь час буде абсолютна срака, а якийсь час, навпаки, буде ок, клас, і таке враження, що нічого не було. Тобто отакі качелі.
У Херсоні зараз теж, на жаль, дуже складна ситуація. Про це, зокрема, пишуть наші глядачі. Немає води, тепла, світла. Як взагалі далі там буде ситуація з найнеобхіднішими комунікаціями?
Як там далі буде ситуація? Хєрова. Аж до тепла.
І ще мене цікавить, чи може ось та ракета «Орєшнік» з ядерним зарядом прилетіти на Київщину, а саме в Київську ГЕС?
<clears throat> Київська ГЕС, наскільки вона під загрозою?
Так, звісно, що може, загроза така є. Орєшнік саме та історія, яка може пошкодити ГЕС. Не буду казати чому, не дай Бог, щоб там ворог не зрозумів, але да, така загроза є і таке може бути. Дай Бог пережити зиму, переживемо з вами і все інше. А ми з вами вже не одну війну прожили зимову, так що тримаємося і все буде добре.
Ну, з'явилася інформація зовсім не нова для нас, проте вона про те, що МАГАТЕ не виконує своєї ролі з термінового захисту українських АЕС від російських ракетних атак. Минуло 3 місяці відтоді, як МАГАТЕ погодилось розробити план і направити своїх інспекторів для захисту української енергосистеми. В результаті відбулося лише 6 днів інспекції, остання з яких у жовтні. І відтоді, нагадаю, Рашка здійснила 2 масовані удари, і вони якраз були навмисно націлені на українську енергомережу. Мене цікавить, яка подальша доля Запорізької атомної електростанції.
До цього ми з вами дивилися, що ЗАЕС буде передана дійсно якимось робочим наглядачам, які будуть виконувати свою функцію, а не так, як це зараз виходить. ЗАЕС. Подальша доля ЗАЕС. ЗАЕС – це заложник у пастці цих упирей. Але так не назавжди. Так буде не завжди. У них не буде вибору, вони її передадуть. Як це сказати? У них попросять ввічливо, але достатньо жорстко це зробити. І вони не зможуть відповісти ні.
Європарламент закликав країни ЄС надати нашій країні всю необхідну допомогу. А це і літаки, і ракети «Таурус», і системи ППО, ПЗРК, артилерію, звісно, що боєприпаси до неї. Резолюцію, як відомо, ухвалила абсолютна більшість Європарламенту. Все ж таки, чи надійде нам ця допомога?
Дивимося пакет допомоги, який затвердили в Європарламенті. Чи дійде він до нас, чи скористуємось ми ним? Так.
Дивуються наші партнери, чому минулі пакети допомоги, які дійсно нам передані, які дійсно у нас є, вони не входять в оборот і вони ніяк доцільно не використовуються. Оце, ну, їм незрозуміла історія. Надалі вони допомагати нам будуть, але, як не дивно, це більш не воєнна сфера, а сфера економіки, агросфера, соціальна сфера, відбудова країни. І на тому велика дяка.
Дякую, Яно, за ваші розклади. Друзі, не забувайте, що ми чекаємо ваших вподобайок, коментарів та підписок. Пишіть свої запитання до наших експертів, а також бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Побачимось!